Мене звати Муха Олена, я спеціаліст-подолог. Моя професія – це догляд за проблемними стопами людей.
Як вас змінила війна?
Зараз немає в Україні людей, яких би не торкнулася війна і яких би не змінила війна. Я думаю, що війна змінила кожного українця, кожну українку. Вона внесла не те, що корективи в наше життя, вона заставила нас думати по-іншому, жити по-іншому. Війна навчила нас ще більше цінувати кожен прожитий день, навчила більше цінувати кожен ранок, який ми зустрічаємо завдяки тим, хто там стоїть, хто нас захищає. Війна навіть навчила нас обійматися з рідними по-іншому. Тому що кожен раз, коли ми це робимо, ми робимо це як в останній раз.
Ваша особиста історія.
В перші дні війни на фронті загинув син моєї близької подруги. І вже десятого березня ми його хоронили. Звичайно, це біль. Це біль не тільки цієї людини, яка втратила сина. Це наш спільний біль. Все, що я пам'ятаю так сильно і кожен раз прокручується це в моїй голові, це звук вистрілів на кладовищі і звук, коли падає просто звук землі, яка падає на труну.
Про проєкт відновлення, ідея і реалізація.
З початку повномасштабного вторгнення в нашому кабінеті, в нашому просторі подологічному все частіше почали з'являтися, будемо говорити не тільки військові, а наші захисники, тому що багато цивільних серед наших захисників, які також захищають, воюють на фронті. І з початком війни їх ставало все більше і більше. Ті, хто не мали можливості потрапити до нас в кабінет, ми консультували навіть онлайн, через там, по фотографіях, по описах, скаргах. З часом їх ставало все більше і більше, і, звичайно, ми зрозуміли, що в кабінет не мають можливості звернутися всі. Серед моїх клієнток давніх була одна людина, яка працює безпосередньо у шпиталі, вона є психологинею, яка працює з нашими захисниками, які проходять лікування та реабілітацію. І я запитала, чи можна відвідати їх там, чи можемо ми чимось допомогти. Буквально через кілька днів отримала позитивну відповідь, і перший раз ми з колегами Виїхали, скажімо так, не знаючи, з чим ми будемо мати справу. Коли ми вперше приїхали у шпиталь, звичайно, я розуміла, що буде непросто, але не знала, що буде настільки непросто. Не в плані, що важко там, тому що немає зручного крісла, як в кабінеті, так, і є можливість під різним кутом підійти до того, тої, тієї чи іншої ділянки стопи. А ми зіткнулися з тим, що кожен випадок – це унікальний випадок, кожна людина – це унікальна людина. І не всі готові, наприклад, навіть давати свої стопи, не всі знають про професію подолог, не всі розуміють, чим ми можемо допомогти в тих обставинах, в тих умовах, точніше, в яких зараз опинилися хлопці. І коли ми почали працювати, один, другий, третій, і далі один одному переказували. Ті, які були в, на візках, інвалідних візочках, почали їздити по палатах і розказувати іншим, що це не боляче, що це комфортно, що шкіра абсолютно інша. Адже шкіра обробляється апаратом, зразу наносимо препарати, які працюють на відновлення, регенерацію. І, відповідно, таким чином, після першої поїздки ми зрозуміли, що бажано би це поставити трошечки під іншим кутом і подивитися це значно глибше. І таким чином ми почали формувати слідуючу поїздку, почали обговорювати це з нашими клієнтами під час роботи в кабінеті. І після другої поїздки, мабуть, вже ми зрозуміли, що про це потрібно говорити. Чому потрібно про це говорити? Тому що після обробки кожному нашому захиснику потрібно дати препарати на відновлення шкіри. І ми не можемо своїм, скажімо так, власне, за власний кошт купити всім. Ми можемо зробити, ми можемо обробити, ми можемо закупити певну партію, але всім, на жаль, допомогти не зможемо. І наші клієнти почали нам допомагати. І потім одна з клієнток запропонувала поширити це, цю інформацію у соцмережах. Я вдячна Тетяні за те, що вона наштовхнула нас на це. І таким чином з'явився проєкт відновлення. Ми почали, почали про це говорити, люди почали долучатися. І в останню поїздку ми вже їздили з тим, що ми після процедур, після обробок кожному з наших захисників давали комплект по догляду за стопами.
З чим доводиться працювати?
Є такий синдром окопної стопи, коли дуже довгий тривалий проміжок часу людина перебуває у вологому середовищі, стопи перебувають саме у вологому середовищі, і шкіра ем, через зайву мацерацію ем, ну, скажімо так, починає видозмінюватися. Не тільки шкіра, а й нігті видозмінюються. Часто через неправильний розмір взуття, через те, що немає можливості вчасно замінити шкарпетки, чи просто там гігієну базову якусь так зробити стопом. Ці питання ускладнюються, і ті захисники, які вже проходять лікування і реабілітацію в шпиталі, вони, на жаль, там у дуже тяжкому стані. Приєднуються до цього всього ще й травми, травми нижніх кінцівок. Бувають, це порушує, наприклад, циркуляцію крові, інервацію, і, відповідно, шкіра втрачає абсолютно, ну, видозмінюється, втрачає свій зовнішній вигляд, вона абсолютно інша, ніж така, як звичайних людей. Взагалі шкіра виконувати має захисну функцію, а в тому випадку, коли вона пошкоджена, вона не виконує свою функцію як таку. Часто утворюються мозолі, натоптиші, тріщини на п'ятах, часто буває вростання нігтьової пластини в бічні валики. І, відповідно, це все потребує коригування.
Реакція військових.
Для них це є достатньо, по-перше, щось нове. По-друге, тактильні такі відчуття, вони не на всіх впливають, скажімо так, позитивно. Через те, що вони пройшли, для них важко взагалі, щоб їх торкалися, тому що зазвичай ці всі дотики були зв'язані з болем. Хоча ми намагаємось працювати акуратно, скажімо так, все рівно потрібно кілька хвилин приділити на те, щоб ми пояснили, щоб ми знайшли якийсь контакт з людиною. Не всі хочуть говорити, не всі хочуть від... показувати, скажімо так, навіть свої проблеми, ділитися ними. Хтось каже, що все гаразд, тому що комусь соромно, комусь незручно. А хтось навіть і не знає, що ми можемо допомогти, що існує така спеціальність подолог, і що ми можемо допомогти їм боротися з тим, з чим вони зараз, скажімо так, зіткнулися.
Порада від подолога.
Кожна ситуація потребує індивідуального підходу. І, звичайно, якщо ми могли би вплинути на те, щоб, по-перше, розмір взуття підбирали правильний по формі стопи, по ширині стопи, по довжині стопи, по можливості якісніші шкарпетки. І якщо ми не маємо можливості, там, наприклад, чи хлопці не мають можливості доглядати за стопами, робити правильну гігієну, хоча б засоби, які можна, та сама пудра абсорбуюча, яка також буде вбирати вологу і, відповідно, коригувати цей процес.
Історія з виїздів, яка запам'яталась найбільше.
Це було під час нашої другої поїздки. Моя колега е, обробляла одну ножку, я обробляла ручку. Один військовий е, сказав таку фразу. Він був після операції Він посміхнувся. Атмосфера така в палаті була достатньо напружена, але він сказав таку фразу: «Сьогодні мій найкращий день. Перша – це моя сестра приїхала, яку він давно не бачив. А друга, що в нього таке відчуття, ніби він знімається у фільмі. Ми посміхнулися, і це гріло душу нам довго. Але був і негативний момент. Під час того, як ми обробляли одному військовому кінцівки, коли ми нанесли препарати, я зрозуміла, що, точніше відчула, можливо, навіть запах крові і просто коли під нігтями кров і болото. І це, мабуть, два тижні я обдумувала, як це. Цей запах стояв в мене дуже довго.
Розвиток подології в умовах війни.
В листопаді місяці в Чернівцях у нас будуть велике зібрання, де будуть представники влади, де будуть лікарі і також спеціалісти-подологи. Хочеться, щоб більше людей дізналося про професію подолог. Хочеться, щоб професія подолог була в реєстрі професій в Україні. Адже в умовах війни вона є не просто потрібною, вона є необхідною. Тому що дуже багато війна триває і дуже багато наслідків, які потрібно буде, з якими потрібно буде боротися ще довго.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна після перемоги буде сильною, однозначно сильною. Але якою я хотіла б її бачити, хочеться, щоб ці всі втрати, людські втрати, людські жертви були недаремно. Я впевнена, що ми будемо на достатньо високому рівні. Ми працьовитий народ, ми можемо дуже багато чого. Ми можемо багато чого досягти. Я впевнена, що ми можемо самостійно піднімати себе з руїн. Кожного ранку о дев'ятій нуль нуль в нашому просторі лунає хвилина мовчання. Кожного ранку і наші клієнти, і наші працівники, мої колеги, ми вшановуємо пам'ять тих, які не повернулися додому. І мені хочеться, щоб ті матері, дружини, діти, які втратили своїх рідних на війні, знали, що ми вдячні. Для мене важливо, щоб ті, які захищають нас, захищають наші ранки, захищають наші дні, дають можливість нам жити, будемо відверті, в цій території України життям, яке ми зараз проживаємо. Щоб вони знали, що ми їм вдячні. І ті, які воюють, і ті, які захищають, і ті, які вже зараз проходять лікування та реабілітацію у шпиталі, щоб вони знали, що нам не байдуже, щоб знали, що це наш спільний біль, і щоб якомога більше людей були дотичні до того, що разом, спільними силами ми зможемо подолати все.